Знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейліста Ліки природи з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні поговоримо про лікарські рослини від підвищеного артеріального тиску. Артеріальна гіпертензія – один із найпоширеніших захворювань серцево-судинної системи. Тільки підвищення артеріального тиску більше 140 на 90 мм ртутного стовпчику – це вже гіпертонічна хвороба, яка разом з іншими серцево-судинними захворюваннями посідає перше місце у світі та в Україні за показниками смертності і є найбільш вагомим чинником розвитку інфаркту міокарда та інсульту. Щоб не пропустити початок гіпертонії, важливо контролювати рівень свого артеріального тиску і своєчасно звертатись до лікаря. Як відомо, знижувати підвищений артеріальний тиск можуть не лише лікарські препарати. При артеріальній гіпертензії корисними можуть бути лікарські рослини, які знижують артеріальний тиск, не завдаючи при цьому шкоди для здоров'я людини. Природніми ліками для гіпертоніків можуть бути такі рослини, як глід кроваво-червоний, квіти плоди, барвінок малий, трава, материнка звичайна, квітучі пагони, калина звичайна, ягоди, валеріана лікарська, коріння, а також м'ята перцева, грицики, листя берези тощо. Глід криваво-червоний вважається один із найпопулярніших засобів народної медицини. Препарати глоду посилюють кровообіг у судинах серця та головного мозку, посилюють скорочення серцевого м'яза, зменшуючи його збудливість, чинять заспокійливу та протиаритмічну дію, нормалізують артеріальний тиск. У фітотерапії прийнято вважати, що глід знижує тиск і його рекомендують приймати при гіпертензії. Хоча у літературі є відомості про те, що іноді глід навпаки артеріальний тиск може дещо підвищувати, нормалізує самопочуття, позбавляє від запоморочення і загальної слабкості. Однак гіпертонікам слід проявляти обережність під час лікування.
При підвищеному тиску для приготування напоїв рекомендують використовувати плоди та суцвіття глоду. Квіти або ягоди глоду можна просто заварювати в термосі. Для цього сухі подрібнені плоди 2 чайних ложки заливають окропом пів літра і настоюють, і через 30 хвилин можна приймати невеликими порціями впродовж дня. Або 1 столову ложку квітів глоду заливають окропом 300 мл і настоюють 20 хвилин і вживають по 100 мл тричі на день. Слід пам'ятати, що глід знижує тиск поступово, тому курс лікування має тривати не менше 3-4 тижнів. У сезон найкраще пити свіжий сік із ягід глоду. До подрібнених у блендері ягід додають воду, ємність ставлять на вогонь і нагрівають до 40 градусів. І після цього остужуть, проціджують і розливають у пляшки. Також при підвищеному артеріальному тиску корисним є вживання свіжих ягід чорноплідної горобини по 10 свіжих ягід щодня або натурально свіжовичавленого або розведеного водою соку з ягід горобини. Барвінок малий або барвін зілля. Це лікарська рослина, яка при неправильному вживанні може бути отруйною. Із трави барвінку фармацевтична промисловість виготовляє лікарські препарати вінкопан, девінкан, які призначають при гіпертонічній хворобі та спазмах судин головного мозку. У народній медицині застосовують барвінок малий уже багато століть. В якості лікарської рослини сировини використовують усю наземну частину рослини. Заготівлю слід проводити у період масового цвітіння культури. При підвищеному тиску готують відвар із сухого листя. 1 столову ложку подрібнених листків заварюють в одній склянці води 20 хвилин і приймають по одній столовій ложці тричі на день впродовж 10 днів. Після цього роблять перерву. Однак слід пам'ятати, що барвінок малий належить до отруйних рослин і використовувати його потрібно лише після консультації з лікарем і обов'язково дотримуючись дозувань.
Материнка звичайна або орегано в перекладі означає прикраса гір. У народній українській традиції материнка – символ материнської любові та здоров'я дітей. На артеріальний тиск материнка впливає неоднозначно. Може як знижувати артеріальний тиск, так і іноді і дещо його підвищувати. Це залежить від того, як її застосовують. Для зниження артеріального тиску материнку слід використовувати у вигляді відвару, настою, настоянки, чаю або у складі трав'яних зборів. Навпаки, при низькому тиску материнку рекомендують застосовувати у вигляді ефірної олії, кілька крапель якої наносять на шию, мочки вух та зап'ястя рук. Щоб приготувати напій, який допомагає знизити кров'яний тиск, необхідно 2 столові ложки висушеної материнки залити 300 мл води, проварити 20 хвилин на повільному вогні. Після охолодження приготовлений напій слід процідити і приймати по одній столовій ложці 4 рази на день до прийому їжі впродовж 3 тижнів, після чого зробити перерву на місяць. Калина звичайна від високого артеріального тиску використовується з давніх часів. Вона містить ефірні олії, які викликають сечогінний ефект. Це допомагає вивести надлишки рідини і солей з організму людини та зменшити навантаження на серцево-судинну систему. Для зниження тиску рекомендують вживати лікувальний чай із ягід калини або калину з медом. Важливо, щоб ягоди були зібрані своєчасно, тобто після перших заморозків, у суху погоду, коли вони перестають гірчити. Заварювати зручніше подрібнені сушені ягоди калини, які для збереження вітамінів краще заливати не крутим окропом. Для приготування калини з медом беруть в однакових порціях сік ягід калини і мед, змішують усе до однорідності і приймають по одній столовій ложці тричі на день.
Щоб отримати очікувальний лікувальний ефект, саме із соку ягід калини необхідно відділити кісточки. Тоді сік має заспокійливий ефект і знижує артеріальний тиск. Кісточки ж навпаки тонізують. Валеріана лікарська. Використовують коріння і кореневища рослини. Загальновідомо, що валеріана викликає заспокійливу дію, усуває відчуття тривоги та підвищеної збудливості і, відповідно, артеріальний тиск дещо знижується. Настоянку і відвар з кореня і кореневищ валеріани частіше використовують як допоміжні засоби разом із медикаментозною терапією. Гіпотензивний ефект валеріани виникає поступово, тому її потрібно приймати кілька місяців із періодичними перервами. Лікарські рослини більш ефективно знижують тиск при дотриманні пацієнтами здорового способу життя та правильного режиму харчування, виключення з раціону жирних, смажених, солених та борошняних страв. Варто пам'ятати, що народні засоби від підвищеного тиску лише допоміжні, а основний план лікування гіпертонічної хвороби призначає лікар. Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалась інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Підтримайте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!